Пробопідготовка, зокрема подрібнення проби, важливий етап лабораторного аналізу, від якого залежить точність отриманих результатів. Максимальна наважка більшості лабораторних млинів усього п'ятдесят грамів. А що робити, якщо вам потрібно подрібнити зразок масою сто п'ятдесят, триста або навіть тисячу грамів? Компанія «Хімлаборреактив» пропонує нові млини серії H C, що ідеально підійдуть під об'єм саме вашої проби. Головна їхня особливість – це можливість подрібнення зразків масою сто п'ятдесят, триста та тисячу грамів в залежності від моделі. Млини серії H C успішно застосовуються для лабораторних досліджень у харчовій та аграрній промисловості. Вони з легкістю справляються з розмелом пшениці, сої, соняшнику, макухи шроту, а також зі зразками харчової продукції, такими як кава, чіпси, сухарики, печиво. Для більш зручного використання модель з об'ємом розмельної чаші до тисячі грамів оснащена таймером. Зерно та продукти переробки олійних культур рекомендується розмелювати в інтервальному режимі десять секунд подрібнення плюс п'ять секунд перерви. Зараз давайте подрібнемо соняшник, шрот і макуху. Перевагами цих лабораторних млинів, окрім можливості подрібнення великої наважки, є швидкість ефективного розмелювання – всього тридцять секунд в залежності від продукту, рівномірне розмелювання зразку до однорідного стану, висока якість та зносостійкість корпусу та ножів, виготовлених з нержавіючої сталі.
Як бачите, за короткий проміжок часу ми отримали якісно розмелені зразки. Млини серії H C стануть надійними помічниками для ваших повсякденних досліджень. Звертайтесь, а ми відповімо на всі запитання.